Шалений день у прем'єр-лізі Англії. Сім матчів, купа голів і легендарний рекорд від Салаха. Бернлі поступаються Арсеналу з рахунком нуль два. Господарі програють без шансів. Лондонці контролювали гру від старту до фінального свистка. Брайтон розгромлює Лідс три нуль. Господарі забивають тричі та впевнено закріплюються у верхній частині таблиці. Крістал Пелес перемагає Брентфорд два нуль. Палацівці перервали серію без перемог. Чудовий матч на Селгерст Парк. Фулгем переграє Вулверхемптон три нуль. У вовків вилучення вже в першому таймі, господарі спокійно доводять справу до розгрому. Ліверпуль здобуває перемогу над Астон Віллою два нуль. Салах відзначається двохсот п'ятдесятим голом за клуб, справжня легенда червоних. Тоттенгем поступаються Челсі нуль один. Гості виривають перемогу завдяки точному удару Жоао Педру на тридцять четвертій хвилині. Ноттінгем Форест і Манчестер Юнайтед розкатали нічию два два. Господарі двічі виходили вперед, але червоні дияволи зуміли відігратися наприкінці. Це був огляд матчів А П Л за перше листопада. Попереду ще три поєдинки. Не пропусти, підписуйся, щоб бути в курсі всіх результатів.